І знову всім привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні граємо в Майнкрафт. Ми продовжуємо виживання 100 днів. В прошлій серії ми продовжували 5 днів. Ми прожили 5 днів. Все, помовч. Ну, ми продовжили 5 днів. Знову повторив. Ну і ми будемо продовжувати. Кожен день я буду знімати 5 днів про Майнкрафт. 100 днів. Так що підписуйтеся на канал і ставте лайки. І про колокольчик не забудьте. Не забудьте. Ми зупинилися на тому, що торгувалися з селянином на арбалети і луки. Ми це будемо продовжувати. Як ви бачите, я вже тут виживав з першої серії. Хто не бачив першу серію, можете подивитися. Вона в мене на каналі. Ну, ми будемо продовжувати. У мене є зараз задача наробити побільше дров, щоб зробити палиці і продати селянину. Ну, у мене зараз дуже сломана сокира, так що ми підемо зараз трохи зробимо, трохи розбудуємо цей будинок на три булижники. Ну і зараз зробимо.